Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із темою прямокутник та квадрат. Давайте з вами для початку пригадаємо, що периметр прямокутника обраховується за формулою. Сторони додати, де А у нас ширина, Б довжина, і помножити на 2. Периметр квадрата – це 4 помножити на будь-яку із його сторін. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа 838. Периметр прямокутника дорівнює 42 см. Знайди його сторони, якщо одна з них на 3 см більша за іншу. Значить, давайте з вами проаналізуємо. В нас немає довжини ні першої, ні другої сторони, а тільки є порівняння, що одна із них на 3 більша за іншу. Давайте з вами пригадувати, що коли у нас йде таке порівняння, то задачу ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Щоб скласти рівняння, нам потрібно спочатку скласти припущення. Припущення розпочинається із слова «нехай». І ми з вами домовлялися, що менше ми беремо за х. Сказано, що одна сторона на 3 см більша за іншу. От припускаємо, нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів. Тоді друга на 3 більше. На 3 більше від х це х плюс 3. Тоді друга сторона х плюс 3 сантиметра. Далі відомо, що периметр дорівнює 42 см. Розпишемо. Периметр. Чи користуємось формулою? Одну сторону додаємо х, плюс другу сторону додаємо х плюс 3, закрили дужку, маємо помножити на 2 і за умовою це дорівнює 42 см. Далі пишемо маємо рівняння. Рівняння буде ось так виглядати, як ми записали, тільки без периметра і без сантиметрів. Х плюс х плюс 3, закрили дужку, помножити на 2 дорівнює 42. І так, що ж ми маємо? Маємо з вами невідомі, які знаходяться в дужках. Між дужкою і числом стоїть множення. Отже, ми шукаємо з вами невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Тобто дужки наші х плюс х плюс 3 дорівнюють 42, потрібно поділити на 2.
Х плюс х плюс 3 дорівнює, поділили тут 21. Далі давайте з вами порахуємо в дужечках наші невідомі, скільки тут іксів. Давайте зробимо це на чернетці. Уявимо, що тут чернетка, і порахуємо, скільки буде х плюс х. Для того, щоб це порахувати, ми маємо з вами додати ті числа, які стоять перед іксами. Якщо немає, там умовно стоять одиниці. 1 плюс 1 і помножити на їхній спільний множник х. 1 плюс 1 це буде 2, отже, це буде дорівнювати 2х. У зошит я записала 2х додати 3 дорівнює 21. Далі, <clears throat> 2х – це наш невідомий доданок, тому що між невідомим і числом стоїть додавання. Щоб знайти невідомий доданок, тобто 2х, маємо від суми, тобто від 21, відняти відомий доданок, віднімаємо 3. 2х дорівнює 18. Далі між х і числом умовно стоїть множення, а отже х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий. Тут 18 ділимо на 2. Х буде дорівнювати 9. От ми з вами знайшли 9. Знайшли х. Отже, пишемо далі. Отже, за х ми брали, повертаємося в припущення, це одна сторона прямокутника. Отже, одна сторона прямокутника 9 сантиметрів. А друга сторона? Друга сторона це х плюс 3, а х нам уже відомо, це 9. Отже, щоб знайти другу сторону, ми маємо 9 додати 3 дорівнює 12 сантиметрів. От ми знайшли з вами всі сторони прямокутника. Обов'язково записали відповідь 9 сантиметрів, 12 сантиметрів. Далі переходимо до другої частинки нашої задачі, 2 з дужкою. Отут у нас вже сказано, що одна з них у 2 рази більша за іншу. Знову розв'язуємо за допомогою рівняння. Пишемо нехай і домовляємося, що одну сторону ми беремо за х. Одна сторона прямокутника Х сантиметрів. Тоді друга сторона. А тут сказано у два рази більше за іншу, у два рази більше від х, це в нас буде 2х сантиметрів. Ще раз повторюсь, у три рази більше 3х сантиметрів, у 4 рази більше 4х сантиметрів і так далі. Це ми вже з вами про це говорили. Передивіться попереднє відео. Далі. Периметр. Периметр дорівнює. Знову користуємося цією формулою. Сторони додаємо. Перша сторона х, додати друга сторона в нас 2х, закрили дужку, множимо на 2, за умовою це дорівнює 42 сантиметри. Далі пишемо маємо рівняння. Рівняння в нас х плюс 2х, закрили дужку, помножити на 2 дорівнює 42. Спочатку ми дивимося, у нас невідомі в дужках. Між дужкою і числом стоїть множення, отже наші дужки – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, тобто х плюс 2х, маємо добуток поділити на відомий. Це 42 ділимо на 2. Далі, давайте з вами, давайте по порядку. Х плюс 2х дорівнює тут 21. А тепер рахуємо ікси. Щоб порахувати ці ікси, ми з вами ще раз додаємо числа, які знаходяться перед іксами, і множимо на х дорівнює 21. 1 плюс 2 це буде 3, помножити на х дорівнює 21. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток поділили на відомий, 21 поділили на 3. Х дорівнює 7. Знайшли х, пишемо отже. Звертаю вашу увагу, що запис у нас один той самий, <clears throat> коли розв'язуємо задачі за допомогою рівнянь. Пишемо припущення, складаємо рівняння і пишемо отже. Отже, за х ми брали одну сторону, так і пишемо одна сторона прямокутника 7 сантиметрів. Тоді друга сторона. Ми з вами писали вдвічі більше, тобто 2 помножити, і замість х підставили наше число відоме. 2 помножити на 7 дорівнює 14 сантиметрів. І далі написали відповідь. Відповідь.
7 сантиметрів, 14 сантиметрів. Наступна задача 841. Знайди довжину сторони квадрата, якщо вона на 12 см менша від його периметра. Знову у нас з вами йде тільки порівняння. Конкретної довжини ні периметра, ні сторони у нас немає. Тому робимо висновок, що таку задачу ми можемо розв'язати за допомогою рівняння. В рівнянні обов'язково починаємо складати припущення. І менше беремо з вами за х. Нехай. А в умові сказано, що сторона менша від периметра, значить ми сторону беремо за х. Нехай сторона квадрата х сантиметрів. Тоді, <clears throat> а ми з вами маємо скористатися формулою периметра. Периметр – це 4 помножити на сторону. Тоді периметр це буде 4х сантиметрів. Ще раз, де я взяла із формули периметра. Далі, в умові сказано, що довжина сторони квадрата на 12 менша від його периметра. І такі задачі я вам теж розказувала, як їх розв'язувати. Якщо в нас йде ось таке порівняння, і ми з вами порівнюємо сторону, давайте ось так зробимо знов схематично. У нас є сторона, це х сантиметрів, є периметр, який дорівнює 4х сантиметрів, і йде у нас тут порівняння між стороною і периметром. Сказано, що сторона квадрата на 12 менша, ніж периметр. То тоді, щоб скласти рівняння, все дуже просто, ви від більшого віднімаєте менше і буде дорівнювати їхній різниці. <clears throat> Запишемо це. Маємо рівняння. 4х це більше, відняли менше, це х дорівнює 12. Ось таке в нас легеньке, простеньке рівняння. Тепер розв'язуємо. Щоб відняти ось ці ікси, рахуємо числа перед іксами. Це 4 відняти, і отут, умовно, одиниця стоїть, помножити на х дорівнює 12. 4 відняли 1, 3, помножити на х дорівнює 12. Тепер знаходимо невідомий множник, добуток ділити на відомий множник. Тоді х буде дорівнювати 4. За х ми брали з вами довжину квадрата, що й потрібно було знайти. Отже, не довжина, а сторона, заговорилася, вибачте. Отже, сторона квадрата 4 сантиметри. І записали відповідь. Відповідь 4 сантиметри. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа на повторення. Нам потрібно з вами спростити вираз і знайти його значення. Перший вираз у нас такий: 15а відняти а. Якщо а дорівнює, візьмемо за 97. Тут є два випадки. Спочатку 97, потім 28, ми візьмемо тільки один. І так, порахуємо спочатку, дивіться, завдання так і звучить: спростити вираз і знайти його значення. Отже, ми маємо спочатку з вами спростити цей вираз. То маємо порахувати а, так як рахували із іксами. Спочатку рахуємо ті числа, які стоять перед а. Перед першою а стоїть 15, далі стоїть віднімання, ставимо мінус, і перед другою а умовно стоїть одиничка, закрили дужечку, і помножити на їхній спільний множник а. Дорівнює 15 відняти 1, це в нас 14, помножити на а або 14а, і між числом і буквою множення може стояти умовно, ми це вже знаємо. А тепер ми з вами знаходимо значення, бо ми спростили і тільки тоді підставляємо. Замість а підставимо у вираз 97 і виконуємо дію в стовпчик, заодно й повторимо з вами виконання множення. 14 потрібно помножити на 97. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятали, 7 на 1 – 7, плюс 2 – 9, плюс 9 на 4 – 36, 6 написала, 3 запам'ятала, 9 на 1 – 9 і плюс 3 буде 12. Додаємо. 8 зносимо, 9 плюс 6 – 15, 5 написала, 1 запам'ятала, 1 плюс 2 – 3 і 1 знесла. Отже, отримали результат 1358. Далі візьмемо з вами другий вираз. 19n додати 16n. І якщо n дорівнює 100 візьмемо. Переписали цей вираз 19n додати 16n. І так, щоб порахувати ці n, додаємо числа перед n. Тобто ми написали перше число перед n 19, далі стоїть плюс, значить ми ставимо плюс, друге число перед n це у нас 16. Закрили дужку, помножити на n. Дорівнює. Виконали дію в дужках.
19 додати 16 – це буде 35n. І тепер підставляємо значення. 35 множимо, замість n підставили 100, дорівнює множення на розрядну одиницю. Для того, щоб помножити, ви записали 35 і справа дописали таку кількість нулів, яка у нас є у 100, тобто 2 нулі. Отримали значення 3500. Далі з вами розглянемо вправу 843. Відстань між Херсоном і Луцьком становить 870 кілометрів. О 12 годині з Херсона до Луцька виїхав автобус зі швидкістю 85 км за годину. О 14 годині з Луцька до Херсона виїхав автомобіль зі швидкістю 90 км за годину. О котрій годині вони зустрінуться? То ми шукаємо з вами час зустрічі. Так що ж ми маємо? Номер 843. Ми з вами маємо, що відстань між Херсоном і Луцьком становить 870 кілометрів. Їхали автобус і автомобіль. Скільки вони були в дорозі, ми не знаємо, але знаємо, що о 12 годині виїхав автобус, а о 14 вже виїхав автомобіль. Тобто автобус був уже в дорозі більше на якийсь проміжок часу. Давайте перше, що ми зробимо, це знайдемо, наскільки більше в дорозі був автобус. Для цього ми знаходимо різницю часу. Від 14 віднімаємо 12, дорівнює 2 години. Це ми з вами знайшли на стільки більше в дорозі буде автобус. Далі, друге. <clears throat> Якщо ми з вами знаємо швидкість руху автобуса, знаємо час, скільки він уже проїхав, то ми можемо з вами знайти його відстань. Для того, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість руху автобуса помножити на час руху. 85 помножити на 2 – це буде 170 кілометрів. Це ми з вами знайшли, скільки проїхав автобус до початку руху автомобіля. Так і пишемо: проїхав автобус до початку руху автомобіля.
Тобто, дивіться, автобус уже проїхав 170 кілометрів, а автомобіль тільки виїхав. Всього їм потрібно їхати 870 кілометрів. Тобто між ними вже виникла якась відстань. Давайте порахуємо, яка ж була відстань уже між ними. Третя дія. Щоб знайти відстань між автобусом і автомобілем, ми маємо від усієї відстані 870 відняти від ту відстань, яку проїхав автобус до початку руху автомобіля. 870 відняти 170. Це буде дорівнювати 700 кілометрів. І це ми з вами знайшли відстань між автобусом і автомобілем на початок руху автомобіля. Тобто автомобіль ще в нас не виїжджав. Далі ми можемо з вами знайти швидкість їхнього зближення. Щоб знайти швидкість зближення, ми маємо знайти суму їхніх швидкостей. 85 – це швидкість у нас автобуса, додати 90 – це швидкість автомобіля. Це буде дорівнювати 175 км за годину, це швидкість зближення. І далі ми знаємо відстань, ми знаємо швидкість зближення, то ми можемо з вами порахувати, скільки був у дорозі автомобіль. Для цього ми 700 ділимо на 175 дорівнює 4 години. Це ми знайшли час, або просто запишемо був у дорозі автомобіль. І щоб знайти час їхньої зустрічі, ми маємо з вами знайти суму. Маємо з вами додати час 14 годин, це час, в який автомобіль виїхав із Луцька, це 14, додати до того часу, скільки був в дорозі автомобіль. 14 плюс 4 дорівнює 18, 18 годин. Це ми знайшли з вами час зустрічі.
І відповідь. Запитання було, о якій годині вони зустрінуться? Відповідь: о 18 годині. Ось така у нас задача. І ще одна задача, знову ж таки, на повторення, 844. Три кухарки за 4 години зліпили 252 вареники. За скільки годин дві кухарки зліплять 294 вареники, якщо будуть працювати з такою самою продуктивністю праці? Так, в зошит записали номер 844 і так, перша дія. Ми з вами знаємо, що за 4 години три кухарки зліплять 252 вареники. Нам потрібно перше знайти, скільки за одну годину вони зліплять вареників. Для цього ми загальну кількість 252 ділимо на 4. Це буде дорівнювати <clears throat> 63 вареники, скорочено напишу. Це ми з вами знайшли, скільки зліплять вареників три кухарки за одну годину. Значить, зліплять три кухарки за одну годину. Друге, якщо ми знаємо, що за одну годину вони зроблять 63 вареники, то тоді ми можемо з вами знайти продуктивність праці. Тобто, що таке продуктивність праці? Скільки кожна зробить вареників на годину. Щоб знайти цю продуктивність праці, ми маємо з вами кількість вареників поділити на кількість кухарів. Це буде дорівнювати 21. Це ми знайшли з вами, скільки вареників на годину зліплять. І це продуктивність праці кухарки, однієї кухарки. Продуктивність праці кухарки. Далі, це однієї. А далі нам сказано, що вареники будуть ліпити дві кухарки, то знайдемо з вами продуктивність праці двох кухарок. Для цього ми 21 помножимо на 2, буде дорівнювати 42. Це в нас вареники на годину. Це продуктивність праці двох кухарок. Продуктивність Праці двох кухарок. І остання, четверта дія, вони мають зліпити 294 вареники, продуктивність праці в них буде така. Для цього, щоб знайти, скільки часу їм треба на це, ми кількість вареників 294 ділимо на продуктивність праці на 42. Це буде дорівнювати 7 годин. Це час ми з вами знайшли, за який дві кухарки зліплять 294 вареників. Відповідь: за 7 годин.